Що вберегти це саме психічне здоров'я стає вкрай складно. Мало того, що у кожної людини і своїх особистих драм вистачає, так ще й знаходження в постійному хронічному стресі також здоров'я не додає. Ось на днях я мала розмову з однією жінкою, після якої переконалася, як все ж таки зараз людська психіка в нашій країні почала, м'яко кажучи, бачити все в сірих тонах. Отож би приїхала одна жінка із санаторію, де в буквальному сенсі все було погано. Не будемо, друзі, поспішати і звинувачувати цю жінку в невдячності. Вона не винна в тому, що почала сприймати все в негативному світлі. Справа в тому, що наша психіка може перебувати тільки в одному стані. Або в негативному стані, або з позитивної сторони. Ну, тобто це як медаль. Ми бачимо тільки одну сторону, а іншої нам не видно. На що ми тут звертаємо увагу? Перше, друзі, звертаємо на ці очікування. Коли людина очікує від життя щось, те, що вона собі надумала, намріяла, то ви ж самі знаєте, що таке очікування, а що таке реальність. Коли ми починаємо забігати наперед, щось там собі розплановуємо, розмріюємося, наша уява може занести нас дуже далеко вгору. Але потім, коли ми зустрічаємося з реальністю, ця реальність нас може кинути вниз і наступає розчарування. І от для того, друзі, щоб не наступало оце розчарування, не потрібно забігати наперед і нічого собі фантазувати. Життя нам нічого не винно. Далі, друзі, якщо ви зіштовхнулися із тим, що все навколо погано, потрібно навіть в тій самій негативній ситуації знайти декілька позитивних речей, тому що негативний досвід – це все одно досвід. Що ми можемо взяти звідси? По-перше, у цієї жінки була можливість поїхати в санаторій. Друге, нехай не на першому, а на другому тижні все ж таки підібрали правильне лікування. Третє, вона там пройшла декілька обстежень, таких, яких вдома не можна було пройти. Тобто, зрозуміли, так, потрібно знайти якісь позитивні моменти, як ото медаль, розвернути і поглянути на ту саму ситуацію під іншим кутом. Далі, друзі, це потрібно робити постійно, і ніхто замість вас цього не зробить. Нас з усіх сторін зараз годують негативом, новини, події. І якщо ми знову свій мозок не привчимо бачити хороше, то далі, друзі, може бути тільки гірше. Що може бути хорошого? Його ми просто перестали помічати. І це не означає, що вони щезли. Просто ми їх ігноруємо. Вийшли на вулицю, а там дощ. Але що можна побачити в цьому хорошого? Я вийшов на вулицю, я вдихнув ковток свіжого повітря. Боже, як добре! Далі прийшли з вулиці, заварили собі кружку якогось гарячого напою і побули в цьому моменті.